Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами піднімемо одинадцять тисяч кубків на моєму аккаунті першою силою в Бравл Старс. Відос обіцяє бути максимально цікавим, а також він буде частково розмовним, оскільки розмовних відосиків у нас на каналі давно не було. Але перед тим, як ми це все почнемо, я попрошу кожного з вас поставити лайк та підписатися на цей канал. Це для мене справді дуже важливо, і це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я буду починати. Почнемо з того, що я мав на увазі, коли я казав розмовне відео. В цьому відосику я вам хочу дуже подякувати, ви мені справді останнім часом дуже допомагаєте своїми лайками, коментами, підписками. Сильно просуваєте мій канал на Ютубі, за що я вам дуже і дуже вдячний. Зараз не буду казати на відосик, там заради лайків та підписок, хоча я завжди це не говорю заради лайків і підписок, а справді вам дякую, бо це справді дуже важливо. Е, і я не хотів просто розмовне відео, тому що переважно такі відосики набирають мало, тому фоново я буду піднімати одинадцять тисяч кубків. До речі, пацан, який грає зараз зі мною, це мій підписчик, він дуже-дуже хотів записати цей відосику, там і відосики лайкав, і на канал підписаний, коментував часто. Мені стало дуже приємно, і пацан справді сильно просився, і я вирішив його дати відосик. Не можу сказати, що ми з ним багато підняли, що мені було, ну, типу, комфортно грати, але на відосик я його взяв по приколу. І, до речі, все було не так вже й погано, правда, що я можу сказати, що в соло апатися набагато легше. То я хотів показати кінець каточки, ми з ним не так багато зіграли, ще пробували в тріо. Просто не знаю, чи я тут додав відосик, чи ні. Ну, якщо коротко, зіграли кілька каточок, пацан задоволений, я теж. Ну і ось такі справи на даний момент. Тепер давайте переходити до основної теми відео. Це не одинадцять тисяч кубків, а іменно то, як зростає мій канал. Зараз я думаю, не збрешу, якщо скажу, що канал вийшов плюс на пік. Такий пік в мене був зимою, не пам'ятаю, десь в лютому, по-моєму, коли Артур мені ж робив прев'юшечки, тоді теж відосики набрали по дві, по три тисячі, ну ладно, три я пригнув, дві шістсот, дві чотириста, дві тисячі п'ятсот, там якось сім відосиків підряд залетіло. Ось, і зараз цей період плюс-мінус вже зрівнявся з тамтим. І я дуже чесно задоволений. Зараз я стараюся знімати контент кожен день. В середньому, якщо не помиляюсь, відос виходить шість разів на тиждень, тобто якийсь один день я відпочиваю, стараюся відпочивати, але то, що я не записую відос, я як мінімум готую якийсь типу, масштабний, стараюся хоча б раз в тиждень знімати. Сумніваюся, що хтось з вас бачить, що там масштабний відос, не масштабний, головне, що відос типу, виходить кожен день. Я стараюся, я завжди для вас стараюся. Я ще ні одного скріншота не додав, ось вам скріншоти з аналітикою. Хтось питав, скільки я маю годин перегляду. Я маю десь коло трьох тисяч годин перегляду, там зараз тупить аналітика, якщо чесно, я не знаю, чому YouTube так працює. В плані того, що воно показує якусь тормознуту, скоріш всього, через те, що перегляди сильно виросли. Навіть не через те, що перегляди сильно виросли, а просто в плані через те, що їх багато. У мене навіть появилося, ну, типу, пояснення, чому, типу, є різниця. Тому що е, інформація може бути застарілою, недостовірною, тому що зараз YouTube, типу, тратить багато часу, щоб е, оцінити ваші перегляди, щось таке, коротше.
Е, не хочу зараз вставляти скріншот, мені впадло заходити. Ну, як я вже і сказав, давайте перейдемо до аналітики. Зараз у вас на екранах появиться, скільки я зробив переглядів за цих двадцять вісім днів та дев'яносто. За двадцять вісім днів ми з вами отримали одинадцять тисяч, майже одинадцять з половиною, а за останні дев'яносто днів ми з вами отримали двадцять п'ять тисяч переглядів. За що я вам дуже і дуже дякую. Як бачите, графік йде сильно вверх. Дякую вам щиро від всього серця. Далі, години перегляду. Як ви бачите, за останні двадцять вісім днів ми з вами отримали майже п'ятсот годин перегляду, а за останні дев'яносто днів майже тисячу переглядів. Як ви розумієте, перегляди теж пішли догори, і я вам дуже і дуже дякую. Години перегляду, так. І останнє, що я вам ще хочу показати, це підписчики. Ось зараз ви бачите, скільки на мене підписалося людей за останній місяць, і скільки на мене підписалося за останніх дев'яносто днів. Як я вважаю, сто шістдесят людей за місяць це дуже непогано, та й загалом триста людей за три місяці це теж дуже непогано. Народ, я дякую кожному з вас за кожен лайк, за кожну підписку, за кожен комент. Адже, як я вже і сказав, кожен з цих дій просуває сильно мої відео та й загалом мій канал. А зважаючи, що мій канал на Ютубі є україномовним, я, як я вже казав в одному з відосиків, шукав україномовний канал, щоб замовити рекламу. Я не знайшов. Тобто так, є канал Аурума, якщо не помиляюся, Brawl Stars U A, чи якось так він називається. Там не було ссылки перше на рекламу, по-друге, там тільки сорок тисяч підписчиків. І я не знаю, я вважаю, що ми з вами дуже непоганих результатів добилися, за що я вам дуже і дуже дякую. Народ, дякую всім, хто там дивиться мене від початку, хто почав мене дивитися десь зараз. Підпишіться, хто дивиться цей відосик без підписки, для мене це справді дуже важливо. І я вам дякую. Я не буду приховувати так, я хочу добитися грошей з Ютубу, тому що на відоси я трачу справді багато часу, то есть, ну, в середньому то до шести годин. Тобто монтаж переважно годинки дві, плюс експорт ще годинка, наприклад. Запис відосу переважно займає від трьох до чотирьох годин в середньому. Буває, що знімаю за дві, буває, що знімаю за вісім, буває, що знімаю за день, за два. Тобто, ну, ви самі розумієте. Плюс нерідко мені приходиться збирати людей, а це додатковий клопіт і додаткова робота. Тому кожен з ваших лайків, кожен з ваших коментів мене справді дуже так радує, піднімає настрій. Як читаю там, подяку за контент, завжди приємно. Завжди приємно. Плюс зараз останнім часом почало дуже багато появлятися таких коментів, що там дякую за україномовний канал, контент. І я, ну чесно, дуже приємно. Дуже приємно щось подібне чути. Дякую всім і кожному. Зараз вже не буду вставляти скріншоти, там в якомусь відосику я вставляв багато коментів, зараз ставлю хіба пару останніх. Цим коментаторам я дуже дякую, вони мене часто дуже сильно мотивують знімати для вас контент, деколи справді настрою нема, але так сяду, почитаю, що все-таки комусь мої відео та й подобаються, і справді приємно.
Тому що на початках я сам не вірив, що я зможу сильно розвинути канал на українській мові. Хто не знає, мій канал стартував в сильному сюржику, то есть українська плюс російська, така конкретна. То есть можете включити старі відео, і там прям буде чути, там, напевно, менше буде українських слів, аніж російських. Хоча я сам з Львівської області, але м- все дитинство дивився російських блогерів. Зараз вже почалася війна, то стараюся менше дивитися, але ну, не приховую того, дивлюся, бо справді є цікавий контент. Ну, якось так. Якось так. Я зараз не буду там перечислювати людей, тих, які мені допомогли добитися цих вершин, тому що для цього буде окремий відосик після того, як я підключу монетизацію. Так, для мене це зараз ціль така топ один, скажімо. Навіть не то, щоб сильно хотів так гроші, популярність так, теж. Я починав заради, по суті, популярності, та й щоб показати, що, ну, щоб просто так, коротше, кубки не пушити, а показати, що я так можу, ось. Ну, я думаю, ви розумієте. Та й популярність цим було топ два, але... Та навіть якби мені сказали хтось півтори тисячі, це не так багато людей по сьогоднішнім міркам. Але якщо подумати, півтори тисячі людей, просто уявити собі купку людей, це капець, яке число. І я дякую кожному з вас. Чесно, особливо перші підписчики дуже пам'ятаються, в плані це саме більше запам'ятовується. Зараз вже багато людей підписується, там в середньому по десять, по п'ятнадцять, буває по двадцять людей за день, і це дуже круто. І, до речі, якщо ми доб'ємо там чотири тисячі годин перегляду в плані монетизації до початку літа, я вам буду дуже і дуже вдячний, і скоріше за все, я вже літом почну закидувати гроші на аккаунт в плані на гемчики, оскільки, ну, рано чи пізно потрібно буде починати якісь скінчики записувати, Brawl Pass Plus, якщо на той момент ще буде Brawl Pass Plus, тому що зараз в Бравлі так швидко все міняється, що просто капець. Ось. Я вже, до речі, впевнений, що я доб'юся і грошей, і, скоріше за все, якої-не-якої на популярності. Тепер тільки питання в часі, який, до речі, в мене сильно обмежений. Я би дуже хотів, щоб це сталося до мого дня народження, до дванадцятого червня було би, знаєте, зразу крутий такий подарунок день народження, скажімо так. І, ну, пора вже, пора вже. Все-таки три роки на Ютубі. Дуже би круто було, якби ми це зробили. Тут, знову ж таки, все залежить від вас. Якщо зараз будуть ще більше зростати перегляди та години переглядів, ну, в принципі, хоча б, якщо вони залишаться на такому самому рівні, то есть деякі досіки там по тисячі будуть набирати, деякі шістсот плюс, то мені, по суті, вже цього хватить для монетизації. Але дуже круто, звісно, буде, якщо ми на цьому не зупинимося і підемо далі. А я буду зараз максимально старатися, щоб так і було. Тобто зараз на каналі вже помінявся контент. Я не буду приховувати, я знаю, що приблизно рік тому я знімав контент по типу двадцять п'ять рангів. Чесно кажучи, від нього кайфував тільки я. Тобто я розумів, що відос, скоріше всього, не набере, але я його грузив, бо потрібно було щось загрузити на канал. Я дуже за це вибачаюся, у мене справді в той момент була Називаємо це депресією, напевно. І знімати це мені не хотіло, але два роки вже типу, був на Ютубі і закидувати це все я зовсім не хотів. Тому продовжував знімати. Не найкращий контент, ну але я старався. Я старався і зараз я стараюся ще більше, як би це дивно не звучало і банально, але я стараюся зараз знімати той контент, який подобається вам і мені. В плані, от тоді я розумів, ну, то есть я відмонтував відосик і деколи от сідаю навіть зараз переглядати, я не знаю, як то може дивитися, от мені скучно переглядати мої двадцять п'ять. Для мене це було досягнення, а для вас, ну, чесно, слабенько, я тут повністю погоджуся. А зараз, справді, я багато своїх відео переглянув, чесно, і я кайфую. Єдиний мінус на даний момент, який справді не дає мені повністю знімати хороший, якісний контент, це відсутність мікрофону. Я казав, що я буду купляти телефон, як тільки підключу монетизацію, ні. Я, скоріш всього, перше, що зроблю, то куплю мікрофон і почну знімати з ноутбука. Ось, зараз в мене ось це стало пріоритетом, тому що, ну, все, все, об'єктивно, все непогано, є монтаж, є прев'ю, все, картинка непогана. Єдине, залишилося мікрофон, ну і рано чи пізно я поміняю телефончик. І, по суті, все, кар'єра блогера. Я, я не знаю, я про це мріяв з років десяти, напевно. Я мріяв кожен день і, там, не знаю, в дванадцять, по-моєму, я створив канал. І якщо я зараз кажу, що ні разу не жалів про то, я збрешу. Я жалів. Я жалів, але про це ми поговоримо якось вже наступним разом. Коротше, народ. Продовжуйте в тому ж дусі, і ми всього досягнемо, і контент буде ставати кращим і кращим. Виходимо в меню, получаємо плюс п'ятнадцять кубків, і це одинадцять тисяч кубків на моєму аккаунті, підняті першою силою. Я мусив це сказати, тому що планую потім зробити вирізку, як я піднімав ті кубки. Отдільний, коротше, відосик на ту тему теж буде. І зараз, народ, буквально на днях, а скоріше всього, що це станеться вівторок, у мене для вас буде міні-сюрприз, буде розіграш, звісно, не грошей, але буде проходити розіграш в моєму телеграм-каналі. Пропоную в нього зайти прямо зараз по силочці під відео. Це дуже і дуже важливо. До речі, на днях ми з вами розблокуємо Едгара. У мене, в принципі, кредитів хватає, але це ми зробимо вже в якомусь наступному відосику. Ну а наш сьогоднішній відос підійшов до кінця. Бро, я максимально тобі дякую за перегляд, для мене це справді дуже важливо. І пропоную поставити цей відосик лайк і підписатися на цей канал. Тобі не важко, а мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.